Прошу.
Юрій Юрійович, по-перше, вітаю вас з перемогою, дуже важливою перемогою. Питання наступне. Після першого тайму у команди було три жовті картки. У другому таймі було видно, що ці гравці та інша команда почала грати обережніше. Це була ваша настанова?
Ну, по-перше, у нас Сарапій отримав жовту картку, він наступну гру буде пропускати. І зробили заміну, ми Гуцуляка поміняли, теж хлопець наївся, как бы, і требувалося, как бы, не хочу сказати, що на удержання счета, ну, грали, щоб сохранити результат. Ну, виграли, значить, все правильно робили, на думку.
Прошу, Олександр.
Скажіть, будь ласка, у вас є зауваження до центральних захисників Дніпра?
Та які зауваження, ми четверту гру граємо на нуль, четверту. Які зауваження? Дай Бог, щоб так далі продовжалося.
Там було кілька ситуацій таких, коли прості ситуації і було дуже багато.
Виграли. Хочу подякувати хлопцям з перемогою. Це найголовніше для нас на сьогоднішній час.
Прошу, будь ласка.
Можна стверджувати, що ваша команда повністю виконала вашу установку на гру. Це перше запитання. Якщо вам щось снилось сьогодні напередодні цього матчу, то що?
Мені на початку гри все, я колись грав за «Динамо», це для мене як би не чужа команда і завжди хотілося перемогти «Динамо». Це для мене якби двойна, ну, как би, як це сказати, ну, навантаження.
Що снилося? Що снилося?
Та ж снилося, не знаю, що снилося. Дитина снилася.
Міцно спали.
Да.
Прошу.
Дніпро 1 починає графік з виїзних ігор. Чи готова команда до них фізично та морально? І чи не буде скарг, як було у минулого тренера команди?
Ну, я не хочу ще сказати, ми не проходили тренувальний збір. В якому стані зараз команда, я не все розумію, якби, але є люди, які підказують мені, як на даний момент час я тренувати хлопців. Ті хлопці, які віддаються на полі, я їм дякую за все. Нема ні до кожного якісь претензії. Я їх розумію, і хтось і за збірну грав, приїхав теж. Хлопці віднеслись до цього матчу з більшою відповідальністю. Це саме головне, і ми, як я кажучи, сказав вже, це четверта гра у нас на нуль, дай Бог, щоб вона так і далі продовжувалася.
Прошу.
Після того, як на поле вийшов Танчик, мабуть, його ім'я звучало найбільше з вашого боку.
Ну, ви розумієте, коли команда веде 1-0, ну, з рахунком виграє, треба було теж десь на захист зіграти. Поміняли якби Гуцулюка, він мав теж жовту карту, і ми боялися, ну, якби, щоб наступну гру не пропустив, щоб не було десь він там мог і підкатитися і вже уставший був, як говориться.
Танчик виконав ваші.
Я думаю, да, була заміна у Дніпра, Дубінчак вийшов, це хлопець мотор команди, і нам треба було, щоб ми його перекрили і не дали грати. І це головне. І Танчик якби на захист грав дуже добре.
Що ж, колеги, дуже дякуємо.
Дякую, бачите.